Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Доброї ночі.
Так, давайте ще раз перевіримо зв'язок, тому що, на жаль, ми вас поки що не чули. Пане Дмитре, чи чуєте ви нас?
Доброї ночі.
Так, доброї ночі. Давайте, знаєте, що я хотіла у вас запитати і уточнити? Ми щойно почули цитату міністра закордонних справ України пана Кулеби, який говорить про те, що не потрібно сідати за стіл перемовин з країною-агресоркою, і нам це не на часі, і потрібно виборювати перемогу на полі бою. Так само говорив днями і секретар Ради нацбезпеки і оборони. Та ж риторика, що ніхто не має садовити Україну з Росією за стіл перемовин. Нам потрібно більше зброї, адже Росія тільки таку мову зараз розуміє. Чому зараз посилюється ця риторика? Можливо, хтось з країн світу нині більше наполягає на мирних, так званих мирних перемовинах?
Ну, я хочу нагадати, що президент України Володимир Зеленський теж говорив про те, що з Путіним до того ж не один раз, що з Путіним неможливі переговори, да, тому тут і, в принципі, всі ті дії Російської Федерації, які вона наразі робить, то вони підтверджують цю тезу. Тобто ніякої готовності до якихось переговорів, а уж тим більше там до компромісів якихось, не те що не тільки Путін, а взагалі вся російська верхівка, вони не демонструють. Навіть той самий Пригожин, який є ніби хазяїном, насправді оператором приватної військової компанії Вагнер, він теж говорить про те, що от там є суперечки про методи. Да? Вони говорять там хтось про продовження активної війни, хтось про стратегічну оборону, але всі налаштовані утримувати захоплені території українських людей. І в цьому зв'язку так, дійсно є намагання так якось закінчити війну, і ми дійсно бачимо тут це внаслідок, в першу чергу, активних дій Росії, да, яка нав'язує там свій певний дискурс, і внаслідок десь нерозуміння того, цієї природи конфлікту, десь певно якогось надто доброго ставлення до Росії через той образ, який у неї раніше був, там велика руська культура, там сильна економіка, розгромили нацистів. Але хоча насправді от із таких із останніх прикладів тут ситуація дещо інша. Москва шукала і шукає геополітичних союзників, і от як приклад це і висловлювання президента Бразилії Лули да Сільви, який вважав, що дійсно можна з Москвою говорити і щоб припинилася війна, да, Україна має віддати Крим. І висловлювання посла Китайської Народної Республіки у Франції, який взагалі тут дещо продемонстрував ту оптику, через яку китайське керівництво дивиться на світ, сказавши, що от з суверенітетом країн, які раніше входили до складу Радянського Союзу, не все зрозуміло, а Крим взагалі раніше належав Росії. Тобто це та оптика, яка імперська, яка дуже близька Росії.
А цю заяву, пане Дмитре, китайського посла у Франції, її можна вважати офіційною позицією самого Китаю?
І ну, я гадаю, що, звичайно, там офіційно Китай про це не говорить, але говорити про те, що це суто його думка, ні, не варто. В Китаї дійсно є ставлення до будь-яких, я маю на увазі в комуністичному Китаї, да, бо все ж таки є ще і Тайвань, да, який теж називається насправді Китайська Республіка, і який займав місце в постійного члена Радбезу ООН до початку 70-х років. То це те, що треба брати до уваги. Я гадаю, що вони, звісно, з огляду на те, що на те, що є політична там дипломатична практика, навряд чи це буде сформульовано як офіційна позиція, але те, що в керівництві Китайської Народної Республіки є такі настрої, я думаю, що так про це можна говорити. І реакція наших союзників із країн Балтії, які викликали послів, що знаходяться у них в країні з відповідними протестами, вона, в принципі, і в даному конкретному випадку є адекватною. Все ж таки, це посол в ключовій країні Європейського Союзу.
Президент якої нещодавно їздив, зустрічався із лідером Китаю Сі Цзіньпіном.
І нещодавно якраз і це от тому це принаймні, ну, от те, про що треба говорити і не вважати, що нічого не сталося.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру і обговорення. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був у марафоні.